Коли кур'єр доставив цього компа, нам довелось витягувати його вдвох, і взагалі кур'єр не знав, як поводитись, адже, мабуть, вважав мене олігархом, бо я отримав недешеву річ. Мало того, що сама коробка монструозна, то і важить він тридцять три і шість кілограм. Ну точно комп для бодибілдера-олігарха, котрий вирішив, крім енантату з пропіонатом і декою та курячих грудок, витратитись ще й на цього монстра. Звісно, це Unreal, бо кочки все на їжу витрачають, але уявімо. Під ялинку, ну це прямо мрія. Ось вага самого системника – жесть. двадцять вісім кіл і чотириста грам. Такого монстра в мене ще не було. Не знаю тепер, чи йому й потрібна підсвітка, якщо додати гірлянд, наче й виглядає вже непогано. Бачимо значок R O G Strix, а зверху прямо дорогий напис Asgard, адже цей П К належить саме до преміальної серії цього бренду. Ну і починаємо з корпусу. Для твого розуміння це назва на екрані, щоб я довго не читав, R O G Strix, але преміум від Asus. Свіжачок. І сам корпус у нас коштує як бюджетний бомж П К за вісімнадцять тисяч гривень. До речі, і сам корпус важить вісімнадцять кілограм, штука гривень за кіло. Товстий метал, скло, алюміній. Як каркас, так і інше алюміній. Виглядає дуже дорого. Ручка для нашого кочки, щоб качнути біцуху в перервах між шпілевом в кіберкотлетній ігрулі. Розбирається корпус без викрутки, звісно. Скло з першого разу, коли відкрив, прямо злякався, але дуже зручно. Передня панель має Type-C з підтримкою двадцяти гігабітної швидкості і швидкої зарядки шістдесят ват. Тобто мамка також має це підтримувати, і це і так логічно, що в такий корпус точно не щось простеньке залітатиме. До речі, очікував скло ось тут, з протилежного боку, а воно тут є. Знявши ж бічне скло, я особисто звернув увагу спершу на здоровенний блок водянки цікавої форми з гнутим о лед екраном і дуже чималу віддяжку, котра також здивує, про це згодом. Симетрично, не наляписто, дорого виглядає, просто кайф. Як же пасує віконечко, де і лого на блоці в тему, ну і товсті направляючі для підтримки важких карт до наших послуг. В корпусі відразу чотири фірмових вертушки по сто сорок міліметрів встановлено і топові фільтри, ну і так далі. Топчик є топчик. Материнська плата також на вершині революції R O G Strix. Socket A M п'ять, звісно. V R M конфігурація тут для топових Ryzen, а в нас буде, на секундочку, Ryzen дев'ять дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят ікс три D. Топовий ігровий і не лише ігровий камінь. Так от мамка не лише забезпечить його своїми сумарно двадцяти двома фазами живлення, а й для розгону лишається великий потенціал. Якщо хто захоче витиснути з проца все, то це можливо. Хоча для чого? п'ять накопичувачів ем два стає, три з яких пі сі ай п'ять нуль вже, і ось так легко знімається радік, і отак він виглядає. Для гарячих ем два пі сі ай п'ять нуль саме те насправді. Два сорок гігабітних ю ес бі чотири, один Type-C на двадцять гігабіт і ще один на десять. Взагалі ю ес бі тут просто море. Вперше бачу чотири Type-C-шки позаду. І Wi-Fi сім, звісно. Ну і коштує ця топова мамка на рівні не найгіршого бюджетного П К, а саме майже двадцять п'ять тисяч гривень. Це вже не жарт. Тепер давайте глянемо водяночку, такого ви ще не бачили. Asus R O G Ryuo.
Зараз ви бачите, на що здатен цей дисплейчик. Так, дуже круто виглядає, що хочеш виводь сюди і моніторинг в тому числі, але тут і купа цікавих анімацій, звісно, вже є. Як на мене, цей дисплейчик якраз і дає головну фішку зовнішності, погодьтесь, виглядає шик. Це коли ти хочеш підкреслити дороговизну збірки, ну а простими словами, поганяти понти, адже і без дисплею тут можна було б і обійтись. Але хіба це не одна із цілей подібних збірок, щоб виглядало шикарно, як новенький тайванський електрокар? Само собою, не лише в цьому суть даної водянки, вона призначена для гарячих і топових камінчиків, доволі продуктивна як сама помпа, так і радіатор на триста шістдесят міліметрів. Підсвітки хоч відбавляй. Єдине, що радіатор тут лише наверх можна ставити, адже шланги короткуваті, як видно, зате зайвого не висить в корпусі. Давайте но я лишаю посилання в описі, щоб щоразу не озвучувати ціну кожної залізяки, бо вони змінюються часто, але водянка, звісно, дешевша за мамку. В той час, коли всі переходять на ді ді ар чотири назад, бо п'ята коштує шалених грошей, тут статус П К підкреслює шістдесят чотири гіга G-Skill Ripjaws, ді ді ар п'ять оператива на шість тисяч чотириста мегагерц, ще й з підсвіткою. І ще трохи шок-контенту ес ес ді Samsung дев'ять тисяч сто Pro ем два на два терабайти пі сі ай п'ять нуль, чотирнадцять тисяч вісімсот мегабайт на читання, більше нічого додати. Блок рог Strix тисяча двісті пі Gaming, платина на тисячу двісті ват, орієнтований на останнє залізо з інтелектуальною системою джі пі ю First, ну і ган-транзистори. Думаю, тут нічого додати також. Хоча стоп, є напівпасивний режим, це класна штука. Вентилятори зупиняються при низькому навантаженні. Словом, блок преміум класу під це залізо. І найцікавіше в нас, звісно, відяшка. Це преміальна Asus рог, увага, не Strix, а Astral. Якщо дуже коротко в двох словах, дорога і важка. Тому що більше, ніж зазвичай, навіть серед high-end класу, важить дві тисячі вісімсот шістдесят грам, уяви, майже три кілограми карточка. Адже тут великий радіатор і чотири вентилятори, три знизу, один зверху. Так, це розігнана карта, тут буде трохи більше продуктивності, ніж у стандартних п'ятдесят вісімдесят, але не настільки більше, ніж переплата за це. Цей варіант скоріше для фанатів, котрі не шукають саме ціна-продуктивність кращий варіант, а просто беруть найдорожче й найкраще. Ну і звісно, холодну та тиху роботу. Дизайн, погодьтесь, також на рівні, підсвітка також додає шарму, само собою. Не знаю кому як, а у мене асоціація із колекціонуванням якимось. Ну і взагалі, якщо просто увімкнути цей П К, ясно, що просто так повз не пройдеш. Ось вона, вершина по виконанню заліза від бренду Asus. І от знаєте, з ним би мав приїхати класний монітор, з котрим ця збірка розкривається, але в кадрі зараз ви бачите скромний робочий Full ейч ді на шістдесят герц. Зовсім не рівня цьому П К. Тому, думаю, варто дочекатися і показати у всій красі, а поки можна гратися монітором водянки, чого тут тільки немає. Але ж давайте глянемо продуктивність і температури.
Cinebench R двадцять три проц гріється до сімдесяти трьох градусів при споживанні двісті ват. Це на фоні ще фурмарк на відтяжку працює, до речі, і видає при цьому проц практично сорок тисяч балів. Це більше, ніж чудово для робочих завдань також, а не виключно для ігор. По відтяжці ж мене цікавить більше температура та шум. п'ять хвилин тесту і при дуже тихій роботі нагрів лише шістдесят три градуси. Про це ми і здогадувались, а це на секунду розігнана з заводу п'ятдесят вісімдесят. Доки я проводив тести, на наступний день приїхав о лед монітор. Попереджаю, цінничок може трохи розчарувати, але це для тих, хто інвестує в топ рівень, я вже казав. З таким я ще сам жодного разу не мав справ, тому що це о лед Quad ейч ді монітор, увага, з частотою до п'ятсот герц. Тобто це один з найшвидших оледів в принципі, причому це к'ю ді OLED. Тут дуже велике колірне охоплення, дельта Е менше двох. І от коли я увімкнув і подивився, то дійсно прифігів. Відео це не передасть. Це просто треба бачити вживу, без перебільшень. Ці кольори, цей контраст і глибина чорного. Так, класно, спору нема. А от коли запустив ту ж контру, спочатку, нагадаю, пробував запускати на звичайному моніку шістдесят герц, а потім на цьому. І знаєте, не те, що різниця відчувається, це просто два різних світи. От тоді ти розумієш, наскільки монітор значущий, бо все пізнається в порівнянні. Пам'ятаєте, я казав, що цей П К підійде для кіберкотлет якнайкраще, а от монітор його дуже добре доповнює саме за частоти оновлення і затримок, бо тут заявлено нуль цілих три сотих секунди від сірого до сірого. Плавність просто кайф. Розумію, що багато хто скаже про маркетинг і так далі, в мене дома нічим не гірше і тому подібне. Я сам був так налаштований. Але коли і F P S до небес, і відсутні змази і затримки, бо залізо і монітор це дозволяють, от тоді виходить магія. Тому, думаю, профі, що заробляють чимало, беруть щось подібне. Словом, дуже доповнює монітор загальну картину. Звісно, це не огляд монітора, але фішок в нього багато. Та і зовні, і навіть підсвітка вказує на те, що монітор непростий, а такий же, як системник, наворочений. В ігровому тесті три ді Mark TimeSpy в рейтингу бачимо, що він краще, ніж дев'яносто шість відсотків ігрових машин, що тестувалися тут, показово. А ігри починаємо з Аватар. Виставляю максимальний з можливих налаштувань і вмикаю генерацію кадрів чотири ікс і дивлюсь, що видасть цей комп. Гра виглядає дійсно краще, ніж я звик, наскільки насичено, що реально не можеш відірвати очей від екрану. В цю гру однозначно варто грати на топовому залізі, бо жодна консоль не покаже вам таку картинку. Я порівнював, вибачайте, консольщики. Counter-Strike також видає дуже гарні результати, бачимо, що F P S перевищує навіть чотириста іноді. Що можу сказати? Ну, в контру я грав ще лише в дитинстві, в один і шість, здається, але помітив, що з цим системником і моніком мені вдалося прибрати не одного суперника навіть, хоча мишка в мене не ідеал, звісно. Складається враження, що я ніби на крок попереду своїх опонентів, і знаєте чому? А тому що хто б що не казав, навички це в першу чергу, але в сучасному світі Технології також вирішують дуже багато. У два ка роздільності відяха гріється до п'ятдесяти градусів, проц завантажений на тридцять відсотків, а оперативи використовується майже п'ятнадцять гіг. А ось це вам вже не контра. Helldivers два дає прочуханку кожному П К. На високих налаштуваннях у мене гра чомусь видала не більше, ніж шістдесят вісім еф пі ес, у середньому близько навіть шістдесят. Не знаю, чому так, якийсь глюк, але як мінімум це через відсутність ді ел ес ес. Не скаржусь, дивитися на гру дуже приємно, як красиво рухається плащ, просто кайф. Бачимо, що грі треба близько шістнадцяти гіг оперативи, відеокарта завантажена на дев'яносто вісім відсотків і тримає температуру близько шістдесят градусів, а проц знову лодар, не більше п'ятнадцяти відсотків завантаження. Ну, про лодаря жарт, тому що ви знаєте, скільки там ядер і що це топчик серед топчиків. Коротше, трохи намочив жуків на цьому графоні і пішов тестувати іншу гру. Хоча, якщо чесно, що там тестувати? Я просто для себе хотів пошпілити в дотку. Гра не важка, явно цього заліза для неї забагато, але втикнути в красиву і плавну дотку чому б і ні. Так, я не лише тестував, а й грав чисто в кайф. А що, свята, роботи трохи менше, сімейне коло, іноді трохи ігор точно не зайві. А от висновку не буде. Це комп за всі гроші. Мені просто було цікаво поганяти топовий сетап, монітор, відчути себе олігархом, королем світу, де я маю гроші от на такий сетап в тому числі, ну і поділитись враженнями. А так, я би краще Ланоса купив, хоча про Ланос жарт. То є куди краще в цьому П К, ну хіба що поставити ар ті екс п'ятдесят дев'яносто сюди, але це вже дорожче і відчутно дорожче. А як я вже розповідав відео про те, які відеокарти не слід брати, то п'ятдесят дев'яносто от якраз і не слід брати, якщо ти не працюєш на ній в якихось важких проектах. То для ігор п'ятдесят вісімдесят чи майбутня суперверсія з головою. Хоча, звісно, цей комп готовий прийняти п'ятдесят дев'яносто хоч зараз. Що ж, друзі, спускаємось з небес на землю в наступних відосах. Підписуйтесь на канал, попереду багато цікавого. До зустрічі!